Вітаю вас, вільні українці! Знаєте, кому під час війни в Україні добре жити? Ну, ви зараз зразу скажете депутатам, чиновникам, мерам, ну всім наближеним до Офісу президента, з Офісом президента включно. Да, згоден. Но крім цього, що дуже гарно живеться, виявляється, похоронним бюро. Їм так весело, судячи з цього ролика, що вони, їм навіть хочеться танцювати і співати. Я навіть не здивую, що ці всі похоронні бюро повідкривали самі ж чиновники.
Питання є, питань нема. У нас на труни ціни майже задарма. Вінки і пам'ятники різні у нас є. Ціну і колір кожен вибира своє. Питання є, питань нема. Доставку теж ми надаємо задарма. Цукерки й печиво у нас, звичайно, є. А чай і каву ми з цукром подаєм.
Ну, прямо справжня країна мрій. Зеленський розповідає, що краще вмерти героєм, а не жити героєм. А ці розповідають, давайте скоріше помирайте, тому що у нас так класно. Забули ще додати, що постійним клієнтам, мабуть, скидка надається. От. Ну а зараз я хотів би показати відео всім порохоботам, які там пишуть, що винні всьому сімдесят три відсотки. Ні, винні всьому ті, хто до першого, до другого туру провів Зеленського і Порошенка. А це за Зеленського у першому турі проголосувало дев'ятнадцять відсотків, а за Порошенка дев'ять відсотків. От винні ці двадцять вісім відсотків. От, якщо брати всіх виборців стопроцентною явкою. Так що дивіться відео, насолоджуйтеся.
В США громкое расследование. Сенатор Чак Грассли опубликовал файлы Ф Б Р, в которых фигурируют, внимание, Порошенко, Медведчук и даже Путин. Что же выяснилось? Согласно документам, с которыми ознакомилось издание «Нью-Йорк Пост», речь идет о коррупционной схеме две тысячи шестнадцатого — две тысячи девятнадцатого годов. Владелец компании «Бурисма» Николай Злочевский якобы платил Порошенко, чтобы тот помог остановить расследование Интерпола и защитить его бизнес. Сумма, на секундочку, сто миллионов долларов. А теперь, внимание! В этих файлах говорится, что Порошенко и Медведчук были частью большой схемы отмывания денег, в которых участвовал и Путин.
Есть у нас сомнение, что ты, мил человек, стукачок. Дурилка картонная.
А насправді між Зеленським і Порошенком дуже багато спільного. Я мовчу за національність. Візьмемо звичайні речі, що Порошенко знищував патріотів Іловайськ, Дебальцево, що Зеленський, Бахмут, літній наступ двадцять третього, коли за рік розпіарили цей наступ, розказували, куди будемо наступати, в якому напрямку, і в результаті положили масу обучених патріотів на мінних полях і укріпрайонах. А угада-, а уявіть собі, що в двадцять третьому році замість півдня наступали на ту ж саму Курську область. Я думаю, результат війни був би зовсім інший. От. І та ж сама Курська область вже в двадцять четвертому році, скільки патріотів теж положили.
Що Порошенко преслідував всіх тих, хто викривав, викривав його корупційні схеми журналістів, патріотів, що Зеленський, режим Зеленського преслідує всіх тих. Так що я кажу, між ними дуже багато спільного. І те, що вони всі зв'язані з Путіном, я ж кажу, ця війна просто договорнячок.
По данным Ф Б Р, Медведчук и его окружение контролировали девяносто семь процентов газовых компаний Украины, через которые шли российские деньги. В одном из документов, датированный две тысячи семнадцатым годом, прямо указано, российская разведка вела операцию по проникновению в американскую элиту через украинские связи. Подумайте сами, предприятия Порошенко продолжали работать в России и Крыму. Медведчук был посредником между Путиным и Киевом, а Путин и Порошенко обменивались дружескими фразами даже после трагедии Дебальцева.
Поїхали далі. Що ще об'єднує Зеленського і Порошенка? Дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році були порушені, була порушена територіальна цілісність України, були порушені кордони України. А це означає, що за Конституцією України вводиться не військовий стан, а стан війни. Порошенко стан війни не ввів. Зеленський вже коли йде повномасштабна війна, досі стан війни не ввів. Далі, що їх об'єднує? Корупція. Що Порошенко не боровся з корупцією, що Зеленський. Якби замість Зеленського зараз був Порошенко, всі ті самі корупціонери так би само, так же само грабували б Збройні сили України і Україну. І так же само росли ціни і далі, тому що при корупції ціни тільки будуть рости. Тому що везде треба дати, везде треба занести, а за це занести платять же самі українці. Так що я кажу, у них дуже багато спільного.
Совпадение? Или все это была игра за кулисами, где за Украину торговались миллиардами?
І що б хто не казав, в першому турі з п'ятдесяти кандидатів були набагато кращі кандидатури, але чомусь до другого туру пройшли самі найгірші. Да навіть Тимошенко, в якої теж рильце в пушку, набагато кращий варіант, чим ці два бариги. Ну а в київському метро люди, сховавшись від, від бомбардування, запрошували до себе Зеленського. Но Зеленський не прийшов. Ну як же він прийде? Він же президент. От, от якби він не був президентом, він вже був би в територіальній обороні і, може б, до вас би прийшов.
А, я б робив те, що б мені казали. Якщо б я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні.
Як на мене, якби не був він президентом, то скоріш за все був би зі своїми батьками десь за кордоном.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Так вийшло. І, і ось, якщо б я не був президентом, я б там в територіальній обороні, я б не знаю, я б давав би харчі, стріляв би, допомагав би. Так вийшло, що я сьогодні гарант не просто Конституції, а цих людей, мого народу.
Ось і все. Так. І може я стріляю не краще інших, я впевнений в цьому, бо я людина миру, так ви.
А це ще одна риса, яка їх об'єднує, що брехать можуть не гірше за Путіна, що Порошенко, що Зеленський. Ну і на закінчення, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Когда-то Конфуцию задали вопрос, правильно ли отвечать добром на зло. На что он ответил: добром нужно отвечать на добро, а на зло нужно отвечать справедливостью.